Наша бурна ніч на острові пройшла на славу, так що аж повиривало пальмові листя. А ви що думали, субтропічний клімат — це вам не жарти? Головне, що нашій собачці похуй. Він вже давно вирішив стати футболістом, і ми повністю його в цьому підтримуємо. Сидимо на лавці запасних, думаємо, як ми прийшли до цього життя. Тут я згадала, що білизна попралась, але, судячи з чистоти цієї кімнати, я не впевнена, що вона стала чистою. Виїхали розвідати обстановочку. Корейці з цими бур'янами кожен рік фотографуються, живого місця тим квітам не було. У відпустці можна все, але купити сім різних видів булок за раз — це було сприйнято мною занадто буквально. Ми приїхали на ферму тюльпанів. Хто мене давно дивиться, той розуміє, як у Корнішона тут прискорилось слиновиділення. За пару років багато чого тут змінилось в кращу сторону, а у нас тільки в гіршу. Ми постаріли та завели собаку демона. На вулиці був повний ажіотаж плюс армагеддон. Зробивши пару фоток, ми почали повертатись назад тим самим шляхом, що виявилось дебілізмом і тупістю, бо там був інший коротший вихід. До речі, якщо ви будете жити на острові, приготуйтесь, що ви будете ось так виглядати більшість часу через пориви вітру. По дорозі ми заїхали в якусь кав'ярню, де знову було дофіга туристів. А все тому, що тут можна було покормити поні та поїздити верхи. А ось які корейські нанотехнології в будь-якій сфері життя. Звичайно, якщо виключити людей з цього простору, то місце було казкове. Закинувшись макаронами та пивом, я подивилася, як ці двоє розкидують жирки. Але я під цю пропаганду не прогнулась і закинулась тими булками, що ми купили зранку. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, щоб не загубитись. Цьом!